Батон Knoppers, який найсмачніший. Батон з лісовим горіхом. Отак от виглядає. Куштуємо. Ммм, приколдес. Друзі, дуже цікавий батончик, я такого ще не куштував. Тут поєднання класичного батончика з вафелькою. Тобто тут нижній шар — це вафелька з молочною прослойкою, а далі зверху йде куча карамелі з подрібненим лісовим горіхом. Все це огорнуто в молочний шоколад. І це було смачно. Knoppers йогурт. Це вже просто вафелька. Гляньте. Шоколад, вафелька. Куштуємо. Начинка офігенна, вона не класична, як в наших звичайних вафлях. Вона дійсно дуже молочна, дуже йогуртова, не така пересолоджена, як зазвичай це буває. Має кислинку, і мені сподобалось. Так ще й вафлі дуже хрумкі і покриті шоколадом. Батон з арахісом. Такий самий, як і перший батон з лісовим горіхом, але цей мені здався трошки солодшим і дуже насичено арахісовим. Knoppers арахіс. Отак от виглядає вафелька. Якщо перша вафелька у нас була дуже молочна, то ця насичено шоколадна і насичено арахісова, прям наче з арахісовою пастою. Батон кокосовий. Молочно, насичено кокосове, присутня кокосова стружка, і мені подобається, що тут є легка кислинка, яка все це балансує. Вафелька чорно-біла. Отак от виглядає. Цікаво, що тут переможе: молочність чи шоколадність? Куштуємо. Все ж таки шоколадний смак тут домінує, але тут ще й присутній насичений горіховий смак. Батон з горіхом і чорним шоколадом. Угу. Дуже схожий на самий перший батончик з лісовим горіхом, так як тут також лісовий горіх подрібнений, але він не настільки солодкий за рахунок чорного шоколаду. Із батончиків найсмачніші кокос і лісовий горіх, і з вафельок сто відсотків йогурт.